Сьогодні ми поговоримо про серійних злочинців, зокрема про одного найнебезпечнішого в історії Канади. Він відомий як злочинець свинячої ферми, свинячий м'ясник або просто Роберт Пінктон. Якщо ви раптово не знаєте, хто це, у дві тисячі першому році його звинуватили у злочині двадцяти шести жінок. Він розбирав їхні тіла, а потім, як припускає слідство, міг згодувати останки свиням на своїй фермі у Британській Колумбії. Сам Піктон нібито зізнався, що насправді у нього було сорок дев'ять жертв у період між тисяча дев'ятсот вісімдесят третім і дві тисячі другим роками. Це стало найбільшим розслідуванням серійного злочинця в історії Канади. Тож, заварюйте чай, вимикайте світло, і ми починаємо цю історію. Роберт Вільям Пінктон народився двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року у Британській Колумбії. У сім'ї він був середньою дитиною Леонарда і Луїзи Пінктон. Його родина володіла свинофермою в Порт Коквітламі, і Роберт змалку ріс у цій атмосфері. Його батько, Леонард, був фермером, а мати, Луїза, людиною з дуже незвичайною поведінкою. Про неї ходили чутки як про жінку, що не дбала про свою зовнішність, попри те, що родина мала кошти. Вона не лікувала зуби, не відвідувала лікарів, не доглядала за собою. Але це не було викликано бідністю, просто зневагою до гігієни. Усі описи цієї родини немов із фільму жахів. У їхньому будинку вільно ходили свині. Так, не в сараї, а просто в оселі. Вони робили все, що хотіли, включно з тим, що зазвичай роблять на подвір'ї, а родина навіть не прибирала після них. Увесь дім буквально був засмічений. Їхній будинок часто описують як найжахливіше місце, яке тільки можна уявити. Вони збирали сміття і жили в ньому, і в цьому була якась своя трагічна іронія, адже їхній спосіб життя відображав те, якими вони були всередині. Про батька Роберта, Леонарда, відомо небагато. Він був суворим, мовчазним і агресивним, тим типом людини, від якої дитина хоче схвалення, але натомість отримує лише відчуження та жорсткість. Що стосується зовнішності, Роберт, за словами знайомих, успадкував зовнішні риси свого батька. Його часто описували як людину з неприємною зовнішністю, щуряче обличчя. Родина тримала не лише свиней, а й іншу домашню худобу. Але саме свині були головними мешканцями ферми і, на жаль, згодом зіграли страшну роль у цій справі. Так от, Дітям доводилося гноїти понад двісті свиней двічі на день. Якщо ви не знаєте, що це, то гноїти – це по суті просто годувати свиней спеціальним кормом, іноді найнеприємнішого походження. І в результаті запах, бруд і все, що з ним пов'язано, буквально в'їдалися в одяг та шкіру. Вони поверталися зі школи, займалися цим, потім знову йшли до школи. Відомо, що діти просто мали жахливий запах, і це викликало дискомфорт у багатьох. Ніби ще нічого, вони просто працювали на фермі, що звичайно для маленького фермерського містечка, але зазвичай діти все ж таки приймають душ. Однак маленький Роберт Піктон мав страх води, тому взагалі не мився. І це вже справді тривожний дзвіночок. Їхній батько Леонард постійно мав той самий запах свиноферми. Через це місцеві жителі прозвали його Хрюша. Та, здається, йому це навіть подобалось. Він сприймав це як жарт, а не як образу. Піктони жили дуже ізольовано, особливо діти. Вони багато часу проводили на самоті або зі свинями. Сестра Лінда частіше бувала поза домом, їй дозволяли спілкуватися з друзями, купувати новий одяг. Вона була наче принцеса у сім'ї, на відміну від братів, які виросли буквально у смітті. Особливо ізольованим був Роберт, який був надмірно прив'язаний до своєї матері, Луїзи. Це класичний випадок, який можна побачити у багатьох відомих злочинців. Водночас його стосунки з батьком були дуже холодними, той майже не звертав на нього уваги, а коли звертав, то з критикою або агресією. Роберт, м'яко кажучи, не був відомий розумовими здібностями. У школі він навчався у спеціальній групі і кинув навчання ще у старших класах, навіть не закінчивши перший рік. Через запах, ізольованість, поведінку та його залежність від матері Роберта часто дразнили. І хоча цькування ніколи не можна виправдовувати, знаючи, ким він став, важко не помітити закономірності. Один із найдивніших моментів був спосіб, у який він, за словами очевидців, справлявся зі стресом. Він начебто ховався всередині туш свиней, щоби заспокоїтись. У будь-якому разі це важко усвідомити, адже таке дитинство залишає глибокий слід, і хоча саме по собі це не може зробити когось злочинцем, важко уявити, що дитина виросте нормальною, переживши такий досвід. Звичайно, багато людей виростають у складних умовах навіть на фермах і не стають серійними злочинцями, але тут була зовсім інша ситуація. Коли Роберту виповнилося чотирнадцять років, його сім'я переїхала на іншу ферму в Коквітламі, що приблизно в двадцяти хвилинах їзди від порту Коквітлама. І Лінда, старша сестра Роберта, скористалася цим шансом.
і залишила дім. Вона переїхала до Ванкувера, до друзів і родичів, і сказала символічно: «Прощавайте, з мене досить». Лінда залишила все вчасно, бо саме на цій фермі згодом сталися найжахливіші події, і вигляд у неї був як декорації із фільму жахів: розвалені сараї, хлів на сімсот свиней, покинуті курники, неприємний запах з неприродно каламутної води, локація, яка викликає тривогу з першого погляду. Так, на фермі було понад сімсот свиней і кілька сотень курей. Роберт та його брат Дейв займалися прибиранням за тваринами тричі на день, зранку, після школи та увечері. Душ вони приймали не кожен день. Роберт уникав цього повністю, Дейв лише іноді. У будинку продовжували жити тварини, які залишали після себе бруд, що ніхто не прибирав. У п'ятнадцять років Роберта вигнали зі школи за демонстрацію заборонених ілюстрацій. Його мама була цьому тільки рада, бо тепер він міг допомагати їй вдома повний день. Дейв же, навпаки, став дедалі соціальнішим. У нього з'явилися друзі, дівчата, він піклувався про себе, але, на жаль, безпроблемним його теж не назвеш. Його перше серйозне правопорушення сталося у шістнадцять років, у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Того року Дейв випадково наїхав на хлопця на ім'я Тім Барретт та поїхав додому далі. А повернувшись додому, відразу розповів батькам. І що зробила родина? Замість того, щоб викликати швидку чи поліцію, батько відмив машину. Мати поїхала на місце і, за словами очевидців, перемістила тіло Тіма з дороги на заболочену місцевість, сподіваючись, що його ніхто не знайде. Через кілька днів Тіма знайшли, і, згідно з висновками, причиною смерті стало утоплення. І хоча удар не став фатальним, саме переміщення і залишення без допомоги призвело до трагедії. Сім'я була досить заможною, фермерський бізнес, м'ясокомбінат та склад. Вони зберігали і переробляли м'ясо, продавали його місцевим. Але попри гроші, вони вели спосіб життя, який важко вказати цивілізованим. Вони шукали речі на смітниках, їли зіпсовані продукти, жили в бруді, незважаючи на те, що могли б дозволити собі більше. Будинок був у жахливому стані, всюди сміття, жахливий запах. На початку сімдесятих брати Пінктон почали будувати свою кар'єру. Дейв у демонтажі та будівництві, Роберт учнем м'ясника. Ще один тривожний дзвіночок – це саме в цей час Роберт почав активно спілкуватися із друзями по листуванню. Це було модно в ті роки – обмінюватися листами з незнайомцями. Він дуже це любив. Його улюбленою людиною для листування була жінка на ім'я Коні Андерсон.
яка мешкала у штаті Мічиган, США. Коли Роберту виповнилося двадцять чотири роки, він уперше в житті залишив Канаду, щоб зустрітися з Коні особисто. Вони швидко зблизилися і навіть заручилися. Але все закінчилося. Роберту потрібно було повертатися на ферму, а Коні мала стабільну роботу, яку не могла залишити. І, чесно кажучи, можна сказати, що Коні просто уникла великої небезпеки. З огляду на події, які відбулися пізніше, це рішення стало просто порятунком. Після повернення Роберт знову взявся за роботу на фермі, зокрема продовжив займатися м'ясництвом. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році його батько Леонард помер у віці дев'яноста одного року. Наступного року від раку померла його мати Луїза, їй було шістдесят сім років. Смерть батьків означала, що прийшов час розділити спадщину. Незважаючи на стан ферми, її оцінили в мільйон доларів. На той час це була колосальна сума. Кожен із трьох дітей мав отримати по дев'яносто тисяч доларів. Лінда та Дейв отримали свої частки одразу, але Роберт лише після досягнення сорокарічного віку. Проте, як улюблений син матері, він отримав авансом ще двадцять тисяч доларів. У цей період брати Роберт і Дейв почали перетворювати частину ферми на сміттєвий майданчик. Вони скуповували старі машини та використовували їх у господарстві. Також м'ясний бізнес Роберта поступово набирав обертів. Він купував тварин на аукціонах, корів, свиней та кіз, і переробляв їх на замовлення місцевих жителів. Клієнти часто не знали, що ці тварини були хворими. Роберт економив, купуючи тварин із виразками та іншими проблемами. Це, звісно, є порушенням усіх норм безпеки, але він використовував це як бізнес-стратегію. Процес переробки був типовим. Усе згідно з тодішніми методами. Але страшне полягало в іншому. Пізніше стало відомо, що саме таким чином Роберт позбавляв життя багатьох своїх жертв, жінок, яких він заманював. Частини жертв закопувалися в ями по периметру ферми, інші відправлялися на переробку разом із тваринними рештками або, за припущеннями слідства, згодовувалися свиням. Також встановлено, що частина території ферми використовувалася для незаконної діяльності, зокрема для послугів мотоклубу. Йдеться про так званих ангелів пекла, всесвітньо відомий байкерський клуб, частина учасників якого була пов'язана з відмиванням грошей, контрабандою та іншими злочинами. Деякі джерела стверджують, що Піктон надавав їм простір на території ферми. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках Роберт почав відвозити залишки тварин на завод у Ванкувері. Цей завод займався переробкою непридатних для споживання тваринних відходів.
у вторинну сировину для мила, фарб та косметики. Згідно з розслідуванням, саме туди потрапляли і людські рештки, які не можна було ідентифікувати. Завод, не знаючи про це, розвозив перероблену продукцію по всій провінції. Рештки, які не потрапляли на завод, Роберт, імовірно, згодовував свиням. Все це викликало глибокий жах і відразу. Після цих поїздок на завод Роберт заїжджав до східного Гастінгу у Ванкувері, району, відомого своєю соціальною кризою. Саме там він знаходив більшість своїх майбутніх жертв. Район був і залишається місцем, де розташовано багато бездомних жінок, які змушені й досі працювати на вулиці. Ця частина міста фактично стала ігровим майданчиком для серійних злочинців, особливо у той період. Правоохоронці, на жаль, не приділяли належної уваги зниклим людям у східному Гастінгсі. Це створювало враження, що район був поза контролем, і туди практично ніхто не втручався. Це було поширене не лише в Канаді, а й у США, зокрема у Каліфорнії, де до подібних випадків також не приділяли уваги, особливо якщо йшлося про бездомних жінок. Саме така байдужість дала змогу Роберту Піктону безперешкодно діяти роками, і це страшна несправедливість. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках Королівська канадська кінна поліція намагалася допомогти місцевій поліції Ванкувера. Вони запустили проект під назвою «Затемнення» разом із групою профайлерів. На жаль, програма виявилася малоефективною, оскільки поліція Ванкувера не знала, як правильно використовувати отриману інформацію. Особливо прикро, що в той час у департаменті працював Кім Россо, всесвітньо відомий профайлер, але його ігнорували, бо він просувався по службі занадто швидко та мав новаторські підходи. Замість підтримки він отримував зневагу. Типова ситуація, коли нові ідеї стикаються з бюрократією. Кім Россо розробив метод географічного профілювання, теорію, що серійні злочинці зазвичай діють у знайомому середовищі та поступово розширяють свою зону активності. Він створив комп'ютерну систему, яка допомагала прогнозувати місця нових злочинів. Цей метод став революційним у кримінології та допоміг у десятках розслідувань по всьому світу. Але місцевій поліції ця допомога здавалася зайвою. Іронія в тому, що якби поліція скористалася методом Росмо, Роберта Піктона могли б зупинити значно раніше. Отже, хто були його жертви? Першою відомою жертвою Роберта вважають Венді Луїс Аллен. Її востаннє бачили саме із ним тридцятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Далі Ребека Гуно, червень тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік. Івон Марулан Абагоссі, Новий рік, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік.
З кожним новим випадком інтервали між злочинами скорочувались. Піктон відчував, що залишається безкарним, і діяв усе активніше. У дві тисячі четвертому році колишня працівниця вуличної індустрії розповіла, що її подруга зникла одразу після нападу ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Про це повідомляли, але розслідування так і не розпочалося. І подібні історії повторювались не раз. Зникнення, заяви, але жодних дій. На той час ферма Піктона уже стала місцем, де збиралися різні люди із підозрілим минулим. Там проводилися гучні вечірки, траплялися протиправні дії. Місце приваблювало тих, кому було байдуже на закон. Дейв Піктон, брат Роберта Піктона, був значно більш соціальним. Саме він контактував із гостями ферми. Роберт же мав репутацію дивної людини, і всі, хто з ним стикався, намагалися триматися на відстані. Попри те, що Роберт мав дивну репутацію, йому вдавалося підтримувати стосунки з жінками, і при цьому взаємними. Однією з таких жінок була Таня Кар. Вона навіть прожила з ним вісімнадцять місяців у його трейлері на території ферми. І, як пізніше зазначалося, протягом цього періоду Роберт не здійснив жодного відомого злочину. Ймовірно, її присутність якось його стримувала. Проте, після того, як Таня поїхала, події почали розгортатися знову. Між тисяча дев'ятсот дев'яносто другим і тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятим роками немає підтверджених випадків, але після її від'їзду у Роберта були чотири жінки, і їх більше ніхто не бачив. Ми знаємо про це завдяки показанням жінки на ім'я Трейсі, яка вижила. Вона познайомилася з Робертом у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, коли той запропонував її підвезти. Його вантажівка мала дуже різкий запах, і Трейсі ледь не передумала сідати. Але вона все ж таки поїхала з ним на ферму, до його трейлера, де ситуація із запахом була не кращою. Трейсі помітила жіночий одяг і прикраси по всьому трейлеру, що було явно тривожною ознакою. Після виконання своєї роботи Роберт раптом почав її звинувачувати у крадіжці грошей. Трейсі вдалося заспокоїти ситуацію, і він відвіз її назад до міста. Під час поїздки Роберт почав говорити, що він нібито рятівник жінок, які працюють на вулиці. Він намагається врятувати їх від залежності, а якщо йому це не вдавалося, він діяв інакше. Це типовий приклад так званого синдрому білого лицаря, поширеного серед деяких серійних злочинців. Такі люди вважають себе суддями долі, що можуть вирішувати, хто заслуговує на шанс, а хто ні. Цікаво, що в дитинстві у Роберта була подруга на ім'я Ліза Велст. Згодом вона мала дитину від його брата Дейва і переїхала на ферму. Вона подружилася із Робертом і, за її словами, була єдиною, хто міг переконати його прийняти душ.
Вона стверджувала, що не знала про його злочини, хоча і визнавала, що завжди щось підозрювала. Цитую: «Я завжди знала, що Роберт серійний злочинець, але я ніколи не боялася його. Щодо інших людей, не знаю». Вона запевняє, що справді не була обізнана з тим, що відбувалося. У той самий час вечірки на фермі Піктонів ставали дедалі більшими. Вони навіть вирішили створити офіційний заклад, який назвали «Поросячий палац». Там проводилися вечірки з їжею, музикою та танцями, і в окремі вечори вони заробляли десятки тисяч доларів. Це місце відвідували як і звичайні люди, так і представники влади, і навіть офіцери поза службою. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році було знайдено першу відому жертву Пінктона. Вона була за межами ферми. Залишки жертви мали ознаки того, що їх зберігали у морозильнику тривалий час. Коли Роберта зрештою заарештували у дві тисячі другому році, на фермі знайшли ще залишки інших жертв. Цей випадок доводить, що Роберт діяв систематично впродовж багатьох років, дотримуючись однакових методів. І хоча ми не знаємо, як саме цей перший залишок жертви опинився за межами ферми, слідство припускає, що це могло статися випадково під час транспортування решток. До тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року кількість жертв росла приблизно до тридцяти. Жінки, які працювали на вулицях, почали остерігатися Роберта і його вантажівки, але він пропонував великі суми грошей і заборонені речовини, аби переконати їх. На той момент він уже мав значні фінанси: ферма, м'ясний бізнес, переробка. Все приносило дохід. І ось один із найвражаючих моментів цієї історії. Жінка на ім'я Сандра Рінгвальд. Одна з тих, хто не дозволив Пінктону себе зламати. Вона поїхала з ним на ферму, побачила підозрілу обстановку, і в момент небезпеки, коли він намагався на неї одягти наручники, вона змогла вирватися і дати відсіч. Сандра, намагаючись врятуватись, згадала про кухонний ніж, що лежав поруч. Вона використала його для самозахисту і втекла. Незважаючи на надзвичайну втому і рани, вона зуміла дістатись до дороги, де її помітили випадкові люди та доправили до лікарні. Завдяки її мужності вдалося повідомити поліцію про події на фермі Роберта. Однак, коли правоохоронці прибули на місце, Роберт заявив, що діяв у межах самооборони, і справа ускладнилася. Через страх Сандра не з'явилася на суд, і Роберт уникнув покарання. І на той час він продовжував свою злочинну діяльність ще декілька років. У цей час Роберт заручився підтримкою жінки на ім'я Джина, яка допомагала йому приводити до ферми нових жертв.
Вона запевняла жінок у вигідній зустрічі, хоча з часом стало очевидно, що багато з них зникли безвісті після контакту з Робертом. Пізніше з'явилися свідки, які підтверджували злочини Роберта. Один із них – Енді. На той час його друг дізнався шокуючі подробиці, після чого зник із міста. Інша жінка, Лін, випадково стала свідком наслідків одного із злочинів, що її глибоко вразило. Вона довго не зверталась до поліції через страх. З часом Роберт розширив свою злочинну мережу, долучивши ще одну особу – Діну, яка діяла схожим чином до Джини. Вона заманювала жінок на ферму, обіцяючи їм гарний час і щедру винагороду. Докази, знайдені згодом на місці злочину, підтверджували її участь. Лише через кілька років поліція змогла отримати ордер на обшук завдяки показанням одного із мешканців ферми. Це призвело до виявлення численних доказів, що свідчили про масові злочини. Було виявлено чимало речових доказів та біологічних зразків. Роберта було затримано, а згодом йому було пред'явлено численні звинувачення. Під час судового розслідування та судового процесу стали відомі ще страшні подробиці. Однак судовий процес не охопив всіх епізодів, і повне правосуддя для всіх жертв так і не було досягнуто. Попри всі жахи, які відбулися, історія Сандри, Енді та інших свідків стала вирішальною у викритті злочинця. Ця справа стала гірким нагадуванням про необхідність чути голоси тих, хто стикається з насильством, і важливістю дій з боку правосуддя. Ключовим моментом стала операція з підсадною особою в камері. Саме там Роберт, відчувши довіру, почав зізнаватися у своїх злочинах. Він заявив, що хотів дійти до п'ятдесяти жертв і що вже скоїв сорок дев'ять злочинів. Невдовзі було знайдено жахливі докази – контейнери з останками жертв, змішане м'ясо з Д Н К зниклих. Все це стало основою справи проти Піктона. У попередньому слуханні йому пред'явили двадцять сім звинувачень у скоєнні злочину першого ступеня. Проте, через рішення суду процес обмежився лише шістьма пунктами, решта були відкладені або проігноровані. Це викликало глибоке обурення у суспільстві. Багато хто вважає, що справа отримала недостатню увагу через соціальний статус жертв. Піктон отримав довічне ув'язнення без права на дострокове звільнення. Проте багато родин жертв досі не отримали справедливості. Історія Роберта Піктона – це одна із найжахливіших і водночас найбільш трагічних сторінок у кримінальній історії Канади. Вона продемонструвала не лише масштаби злочинів, які він вчинив, але й глибокі проблеми в роботі правоохоронних органів, байдужість до зникнення жінок, які працювали у вразливих сферах, Відсутність належного реагування на очевидні докази, зволікання з діями, а також несправедливість судового процесу. Ці події нагадують нам про важливість рівномірного ставлення до всіх громадян, незалежно від їхнього соціального статусу, професії чи їхнього минулого. Життя кожної людини має однакову цінність, і суспільство не повинно закривати очі на злочини, навіть якщо жертви є маргіналізованими. Найбільша надія, що пам'ять про ці трагедії допомогла уникнути подібного в майбутньому, а справедливість, хоч і з запізненням, усе ж надолужила свою роботу. Роберт Піктон більше не загрожує іншим. Дякую, що сьогодні були разом зі мною. Сподіваюся, ця історія заставила вас задуматися. Що ви думаєте про цей випадок? Як, на вашу думку, ми можемо запобігти таким трагедіям у майбутньому? І чи справедливим був вирок? Не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові розслідування. Бережіть себе і своїх близьких.